Вітаю вас на уроці! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – особливості середовища розробки або призначення і склад середовища програмування. Для зручної розробки програм існують спеціальні засоби їх створення – середовища або системи програмування, які забезпечують увесь цикл роботи з програмою від її розроблення до виконання і отримання необхідних результатів. Середовище програмування – це комплекс програм, засобів, які призначені для автоматизації процесу підготовки та виконання програм користувача. Вважається, що першим пристроєм із програмним керуванням був ткацький верстат, побудований Джозефом Марі Жаккардом у тисяча вісімсот четвертому році. Верстат здійснив революцію в ткацькій промисловості. Жаккар віднайшов можливості за допомогою перфокарт програмувати візерунки на тканинах. Розглянемо основні складові середовища програмування. Отже, в склад середовища програмування входить редактор тексту, бібліотека програм, налагоджувач, мова програмування, транслятор, редактор зв'язків. Для свідомого розуміння призначення складових середовища програмування опишемо етапи процесу розробки програми, пов'язані з використанням комп'ютера. Перший етап. Уводимо текст розробленої програми, яку називають початковим кодом, у комп'ютер і зберігаємо в пам'яті. Для цього середовище програмування має редактор тексту, який забезпечує ведення редагування початкового коду. Другий етап. Після введення програми та виправлення помилок, які могли статися під час введення, здійснюється перетворення програми з мови програмування високого рівня у двійковий код. Таке перетворення здійснюється за допомогою транслятора програм. Розрізняють два типи трансляторів – компілятори та інтерпретатори. У процесі інтерпретації з початкового програмного коду послідовно кожна команда перетворюється у двійковий код і відразу виконується. На екрані висвітлюються результати її виконання. Після завершення виконання однієї команди виконується наступна і так далі до останньої команди. Але результат перетворення не зберігається. І кожного запуску програма починається спочатку. У процесі компіляції здійснюється перетворення усього тексту програмного коду у двійковий код. Отриману після компіляції програму називають об'єктним модулем. Така програма ще не готова до виконання.
Початковий код зазвичай містить посилання на інші модулі підпрограми, які містяться в бібліотеці підпрограм, ну, наприклад, модуль обчислення квадратного кореня. Таким чином, до програмного модуля потрібно додати коди необхідних підпрограм, щоб підготувати програму для виконання. Компільовані програми виконуються швидше, ніж інтерпретовані. Режим інтерпретації потребує додаткової основної пам'яті, оскільки інтерпретатор повинен увесь час зберігатися разом із кодом. Але інтерпретація в роботі зручніша, особливо для програмістів, які лише починають працювати з середовищем програмування, бо контролюється результат кожної команди. Третій етап. Після компіляції редактор зв'язків склеює окремі двійкові модулі в єдину програму, яка називається програмою, що виконується і яка вже призначена для виконання. Для подальшого виконання програмного коду, що виконується, компілятор не потрібен. Отже, після компіляції програма вже подана двійковими символами одиниць та нулів. Процес опрацювання початкового коду програми наступний. Початковий код, далі компілятор перетворює в об'єктний модуль, далі створюються через редактор зв'язки зв'язки з модулями із бібліотеки підпрограм. І останнє програма, отримуємо програму, що виконується. Четвертий етап. Отримана програма, що виконується, ще не гарантує, що немає логічних помилок. Вона може виконуватися, але результат виконання може бути неправильним. Тож потрібно здійснити тестування, тобто випробування програми на предмет виявлення і усунення в ній логічних помилок. Тестування – досить відповідальний етап. У великих ай ті-компаніях над розробленням програм, які називають проектами, працюють десятки і навіть сотні програмістів різних напрямків. Одні з них розробляють проекти, інші займаються тестуванням програм, економічним обґрунтуванням тощо. На цьому етапі застосовується налагоджувач програм, який дає змогу покроково аналізувати програму. Налагоджувач дозволяє виконувати трасування програми, встановлювати і видаляти контрольні точки в програмі, умову призупинення виконання програми тощо. Описаний процес розробки програм є класичним для процедурних мов програмування. Для програм, розроблених мовою об'єктно-орієнтованого програмування, є відмінності. Їх сутність полягає у тому, що після компіляції отримується не машинний, а проміжний код, так званий байт-код. За допомогою спеціального програмного забезпечення він потім перетворюється на машинний.
Отже, байт-код – це проміжний код між початковим кодом і кодом, що виконується. Потребу в розробці мов об'єктно-орієнтованого програмування з використанням байт-коду на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років обумовлено розвитком виробництва побутових приладів із вбудованими контролерами на різних типах процесорів. Спочатку виникла потреба у програмах і компіляторах для кожного типу процесора, та розробка компілятора виявилася справою доволі дорогою. Так з'явилася ідея створити мову для розробки коду, придатного для виконання на будь-якому типі процесора. За рік виникла потреба у мові, яку можна було б використовувати на будь-якому типі процесора. Це було обумовлено розвитком всесвітньої павутини інтернету, які об'єднали різні типи комп'ютерів із різними процесорами і операційними системами. Такий підхід обумовлений тим, що в інтернеті вільно переміщуються дані програми, аплети – невеликі програми, призначені для передавання через інтернет і виконання в браузері, сумісному з мовою програмування. Їх потрібно захистити від вірусів та інших шкідливих програм, а також реалізувати переносимість програм. Аплет переносить окремі функції із сервера до клієнта. В разі клацання посилання, що містить аплет, він автоматично завантажується на комп'ютер і запускається в браузері. Під переносимістю розуміють можливість завантаження виконання аплета на комп'ютерах, що під'єднано до інтернету, з будь-яким типом процесора, будь-якою операційною системою і будь-яким браузером. Саме ці проблеми дозволяє розв'язати байт-код. Зрозуміло, що використання будь-якого проміжного коду, у тому числі і байт-коду, знижує швидкість виконання програм і потребує додаткових апаратних засобів. Утім, ці витрати незначні порівняно з отриманим виграшем. Якщо б об'єктно-орієнтована програма одразу компілювалася в машинний код, то для кожного комп'ютера зі своїм типом процесора необхідно було б мати окрему версію тієї самої програми, що економічно вкрай невигідно. Інколи використовуються так звані динамічні компілятори. Їх сутність полягає в тому, що байт-код компілюється у машинний код не весь одразу, а окремими фрагментами, в міру необхідності. Інші частини коду можуть виконуватися в режимі інтерпретації. Цим самим досягається висока ефективність роботи з кодом. Середовище системи програмування часто іменується за назвою мови, яка в них реалізується. Наприклад, середовище Pascal, середовище Delphi. Сьогодні все частіше використовуються інтегровані середовища програмування, які забезпечують роботу з декількома мовами. Наприклад, середовищами є IntelliJ IDEA, Eclipse, Варіант Ultimate Edition середовища I D E забезпечує роботу з мовами програмування Java, P H P, Python. Деякі середовища підтримують як режим інтерпретації, так і режим компіляції програм. Далі у процесі опису мови програмування Python ми будемо застосовувати середовище I D L E або онлайнове середовище. Сьогодні на уроці ви отримали відповіді на такі питання. Для чого призначено середовище програмування? Ви можете вже, я так сподіваюся, назвати складові середовища програмування. Дізналися, які функції виконує редактор тексту. Можете пояснити сутність інтерпретації програм. Зможете назвати переваги і недоліки, які мають компілятори і інтерпретатори програм. Знаєте, для чого призначено редактор зв'язку. Зможете дати відповідь на питання, які основні дії виконуються у процесі налагодження програм. Зможете назвати сучасні інтегровані середовища програмування. Я дякую вам за вашу увагу. Поставили лайк Олені Миколаївні. До наступного року. Пока-пока!